Вчора Зеленський зробив заяву, що припинення вогню в Україні не є успіхом. Тобто, за словами Зе, припинення війни в Україні – це провал. Просто вдумайте, що каже людина, яка називає себе президентом України. В авторитетному виданні The Hill вийшла стаття «Божевільний король Києва. Чому Зеленський не може дозволити собі завершити війну?». Я хочу зацитувати цю статтю. У 22-му році ЗМІ миттєво зробили його уособлення мужності, Черчиллем Києва, людину, яка відмовилася тікати, воїном, що стоїть проти тиранії. Але що, якщо цей наратив абсолютно хибний? Якщо Зеленський не герой цієї історії, а людина, яка не дозволяє війни закінчитися? Не заради блага свого народу, а тому, що мир означатиме його власне падіння. Гарний лідер ставить на перше місце виживання своєї нації. Він знає, коли потрібно боротися, але, що важливіше, він знає, коли настав час для переговорів. Зеленський, однак, чітко дав зрозуміти, що його влада залежить від війни і тільки від війни. Не випадково, що цим гіршою стає ситуація на фронті, тим більше солдатів дезертує, чим більше примусовий призов перетворюється на викрадення людей. Зеленський знову продовжує воєнний стан. Жодних виборів, жодних мирних переговорів, жодного виходу, тому що якщо війна закінчиться, закінчиться і його президентство. І це більше за все інше пояснює, чому війна за його позицією має тривати. Головні медіа, особливо на Заході, не допускають нюансів. Світ має бути простим. Путін лиходій, Зеленський герой. Це рамка, це сценарій. Будь-що поза цими межами – це проросійська пропаганда в лапках. Але реальність – це не комікс, не фільм. Зеленський не святий воїн, який захищає демократію, ба більше, Україна майже не нагадує демократію взагалі. З моменту вторгнення Росії в 22-му році Зеленський заборонив кілька опозиційних партій, заблокував певні медіа та відкликав вибори, виправдовуючи це тим, що в умовах війни голосувати неможливо. Неможливо для кого? Для солдатів в окопах чи для цивільних, які тепер живуть під безстроковим воєнним станом? Україна опинилася в критичній ситуації. Втрати колосальні, людських ресурсів не вистачає. Тому Зеленський вдається до полювання на чоловіків на вулицях. Є безліч повідомлень про те, як українських чоловіків витягують з кафе, з нічних клубів і заштовхують у фургони, наче злочинців. Воєнний стан означає, що виходу немає, не можна покинути країну, не можна відмовитися. Це не ознака впевненого уряду, це поведінка режиму, що відчайдушно намагається тримати контроль силою. І все ж війна повинна тривати. Це єдине, що утримує Зеленського при владі. Якби він оголосив вибори, він би, ймовірно, програв. Підтримка падає. Чим довше це затягується, тим очевидніше, що Україна не може перемогти, принаймні в жодному реальному сенсі. Це не 22-й рік. Оптимізм перших місяців, коли світ вірив, що Україна може відтіснити Росію, зник.
Сага про Зеленського не є унікальною. Історія сповнена лідерів, які відмовилися відступати, чіплялись за владу, поки їхні нації розвалювалися. Наполеон Бонапарт, зазнавши катастрофи в Росії, міг би прийняти неминуче, але натомість він обрав нові війни, затягнувши Францію у ще більшу бійню, перше ніж був остаточно вигнаний. Ближче до нашого часу Саддам Хусейн утримував диктатуру навіть тоді, коли Ірак був знекровлений санкціями та конфліктами, воліючи керувати спустошеною країною, ніж ми відмовився від влади. Муаммар Каддафі міг би піти у вигнання і врятувати Лівію від кривавого розвалу, але його его вимагало битви до кінця, що призвело до його жорсткої загибелі. Роберт Мугабе розграбував Зімбабве, поки його народ голодував, розтягнувши своє правління на десятиліття, поки навіть його власна партія не змогла більше терпіти руйнування. Зеленський приєднався до довгого списку лідерів, які ставлять власне виживання вище за благо своєї нації. Це патологічна форма егоїзму, коли самозбереження стає важливішим за все інше, навіть якщо це означає тисячі нових смертей серед жінок і дітей. І вони будуть. Україна кидається у м'ясорубку. І все ж ілюзію треба підтримувати. А медіа, як завжди, допомагають продавати цей міф. Непохитний Зеленський, незламна Україна, благородна боротьба за демократію – це чиста, проста історія, легка для сприйняття, зручна для виправдовування. Ще одна партія зброї, ще один пакет допомоги, ще одне продовження катастрофічного конфлікту, який повинен був закінчитися давно. Розсудливий лідер побачив би написане на стіні, усвідомив би неминучий, зробив би болісний, але необхідний вибір – піти на переговори, щоб зберегти те, що залишилось, а не перетворювати країну на попіл. Але Зеленський обрав інший шлях, той, яким часто йдуть люди, сп'янілі від влади і осліплі від наслідків. І за це Україна буде стікати кров'ю, доки не залишиться більше крові, щоб проливати. Ця стаття повністю описує все те, що ми обговорювали у відео на протязі останніх 3 років. Чітко, зрозуміло, понятно. Зеленський – це диктатор, який приєднався до цих Каддафі, інших диктаторів. Він тероризує власну країну лише для власної влади і контролю. Це хвора людина. Це хвора людина. Дякую за увагу.